Дай Боже, аби цей мікрофон працював. <clears throat> Хрипло. Захрипло, на то пофіг. До чого ще веду? В даному відео буде йтися про те, що поки я не дочитаю одну книжку, спойлер, я вже її типу дочитала, тому я це після того знімаю. Поки я не дочитаю цю книгу, певну, тобто «Одна істинна королева», королева зорями, бляха-муха, я не завершу це відео. Спочатку мала читати інститут, так, але не вийшло, тому що в мене інститут був у другому місті, не вдома. І я вирішила, що хочу читати, в мене дуже пробудилося велике бажання. Я взяла дану книгу з надією, що це буде типу фанфік. Запам'ятайте мої слова, будь ласка.
Книгу я почала читати на наступний день після свого дня народження, тобто 9 листопада. В книзі йдеться про дівчат, яких викрадала богиня з іншого світу, тобто Ляски. Якщо без спойлерів, то причина цього викрадення було те, що цих дівчат, скажімо так, віддавали на страту, а так то дізнаєтеся в книжці, якщо будете її читати. Загалом мені дуже тут сподобались персонажі, прям дуже-дуже-дуже-дуже. І моїм улюбленим це був Пітер, або ми не скажемо його справжнє ім'я, хоча по спойлерах вона, як головна героїня, потім його дізнається. Як ви можете помітити, в мене з'явився мікрофон, тому звук більш-менш нормальний. Сам сюжет ви не зможете там вгадати. От кінцівка ще, можливо, можете так, да, щось там уявити собі. А от сам сюжет книги — це тупо. Ну, я не очікувала, скажімо так, от всього, що там відбувалося, я тобто, ну, взагалі не очікувала. Авторка гарно описує якби всіх персонажів, що є в даній книзі, тобто не було персонажа, якого взагалі не описали або який був не потрібен в цій книзі. На даний момент я з нетерпінням очікую на продовження цієї книги, хоча написано в гуглі, що вона мала би вийти в березні цього року. Спойлер, її ще немає. За допомогою цієї книги я вийшла з начитуна і прочитала я її доволі швидко. Це було приблизно днів 5-6. Якщо книга мені подобається, в ній є дуже багато поміток, як словесних, так просто маркером, ручка, олівець, стікери. Дана книга мені дуже сильно сподобалась, тут дуже було багато як написів, так просто підчоркувань. Але стікерів, до речі, було не дуже багато, я думала, що буде більше. Тут можна помітити, зараз буде my honest reaction на появу мого улюбленого персонажа, тобто Пітера. Я його просто обожнюю, він прекрасний, він такий хороший. Ну, чесно, його дії не можна було вгадати всю книгу, чисто. Ну, усіх можна було майже вгадати, його ні. Тут також була дуже гарна лінія з Натаніелем, яку ви теж не могли б вгадати, просто, типу, я очікувала одного в 100 сторінок, у 200 сторінок я очікувала другого, а на 300 сторінок я взагалі нічого не розуміла.
Тут книжка на четвертий день читання. Це десь 200 сторінка, тут не дуже так багато стікерів, сама карта світу. Ну, я можу просто окремити, яке тут гарне оформлення, просто муа, конфетка. Також за час читання я зламала свою лампу штатив. Просто в мене відпала оця штучка, що тримає телефон, разом з телефоном. Думала, що телефон розб'ю собі. Знову ж таки, дуже красиві сторіночки книги. Шикарно, прекрасно. І знову ж поява мого прекрасного Пітера. І, ну, просто його прекрасні фразочки тут, ну, муа, конфетка. Ну, Пітер — це просто любов.
Хочу сказати, що коли я завершила читати цю книгу, у мене було дві істерики. Перше через те, що я подумала, що здох мій любимий персонаж. Спойлер, він не здох.
Я тупо проридалася, тільки що, знаєш, типу, все, Ліам здох, конець, він жив.
А друге, це те, що завершилася книжка. Я давно так над книжками не плакала. Чесно, я брала її з думкою про те, що це дурний фанфік. І перші 50 сторінок я так думала, а останні 100 сторінок я думала, що я викину цю книжку в вікно. Там вся книга — це чисто, ви не знаєте, що буде далі, тому що я очікувала одного, тому що там є ще друга частина, а тут зовсім інше. А друга частина ще не вийшла. Це жах. А на цьому все. Треба лайки, вподобайки, підписники, коментарі, все.